Діло в тому, що в тридцять років я дуже помінявся. Тобто я сів так перед дзеркалом і заставив себе подумати. Сказав: "Кузьма, от що ти маєш на сьогоднішній день? Ти маєш маленьку дитину, е, ти маєш зйомну квартиру, ти маєш ноль грошей, ти маєш дві каністри солярки, які служать тобі білетом додому, щоб втікнути до мами з татом, тому що у мами з татом ти не пропадеш. І більше ти не маєш нічого". І була Пасха, і я на Пасху мав пустий стіл. І я розумів, що не гоже, тому що я виріс в таких досить релігійних традиціях, в мене сім'я досить релігійна. І я зрозумів, що то не просто так. От чому в мене пустий стіл на Пасху? Невже я найгірша людина на тій землі, і я не можу відсвяткувати настільки сімейне свято? І чому я взагалі тут? Е, В тій зйомній квартирі в Хрущовці, на Лук'янівці, а на Солом'янці, sorry, а не з батьками десь там у Львові, які зустрічають то свято завжди, знаєш, так, як так воно має бути. Посидів, подивився в зеркало і зрозумів, що треба якось в собі щось міняти. І, зроз... і після того, коли поміняв, зрозумів, що міняти в собі щось ніколи не пізно. Навіть коли тобі шістдесят років, головне зрозуміти, що пора то зробити.